Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне із життя краю наступні 10 хвилин. Центральна виборча комісія оприлюднила на офіційному сайті прізвища обраних міських голів у Сваляві та Рахові. У Сваляві з відривом у два голоси на виборах мера міста виграв Іван Ланьо. За нього проголосували 2672 виборці. Кандидат випередив свого суперника Івана Микульця всього на два голоси. Перемогу на виборах мера Рахова здобув Віктор Медвідь. За політика свої голоси віддали 1618 осіб. Це 38% від загальної кількості виборців. Друге місце посів самовисуванець Роман Думен. У його активі 743 голоси. Напередодні виборча дільниця, що знаходиться в Ужгородській гімназії, отримала дублікат печатки. Увечері голова ДВК разом із 12 членами дільниці відправились до міської виборчої комісії, щоб нарешті здати офіційні дані голосування. Як це відбувалося і чи прийняли протоколи від проблемної дільниці, знає Діана Фуско.
Увечері 29 жовтня члени дільниці, що знаходиться в Ужгородській гімназії, нарешті здали результати голосування на місцевих виборах. Але і тут не обійшлось без складнощів та довготривалої перевірки.
Виборча документація згаданої дільниці 210-746 була надана Ужгородській міській виборчій комісії не у вигляді, який визначений законом про місцеві вибори.
Каждый депутат, бюллетени, которые были за него отданы, должны были отдельно быть запакованы. Мало того, должна была быть на упаковке написано, за какого это депутата, от какой партии он идет, а также количество и подписи всех, а также печать данной дільничной виборчей комиссии. Все это отсутствовало, как вы видели.
Голова ДВК Василь Савчин каже, всі недоліки під час оформлення результатів допущені тільки через паніку, викликану зникненням печатки.
Ми пакували так, як ми зрозуміли чинне законодавство. Тобто ми посортували відповідно до кожних виборчих округів і депутатів, і міських, і обласних, і міського голову. Так, як ми це зрозуміли. Звичайно, у нас була певна паніка, і ми їх упакували таким образом.
Що на дільниці стався інцидент, а саме викрадення печатки, і всі члени комісії були розгублені.
Близько третьої ночі голова міської виборчої комісії Яків Чернобук повідомив, що після ретельної перевірки протоколів та перерахунку всіх бюлетенів прийняли протоколи ДВК, де зникла печатка.
Комісія нарешті дочекалася дільничної виборчої комісії номер 210 746, яка вирішила привести виборчу документацію для огляду і для опрацювання. Такі порушення, ну, якщо і мали місце, то вони не супроводжувалися систематичністю, були незначними. За великим рахунком, Ужгородській міській виборчій комісії відомий тільки один офіційний випадок грубого порушення – це факт зникнення печатки дільничної виборчої комісії номер 746.
Міська виборча комісія вже отримала всі 70 протоколів від дільничих комісій. Обіцяють, що сьогодні, 30 жовтня, оприлюднять результати місцевих виборів 2015.
Переорієнтуватися із рубки лісу на туризм. Такі грандіозні плани намагаються реалізувати на Рахівщині. Великобичківський лісгосп презентував нову лісову дорогу та будиночок, де житимуть в першу чергу самі лісівники та туристи, котрі захочуть приїхати у дикі краї, у яких умовах мешкатимуть сучасні робінзони та скільки вартуватиме туристична атракція, розповість Роман Сов'як.
Великобичківський лісгосп найбільший в області. Не дивно, що саме тут розпочали активно будувати туристичні будинки та проводити лісові дороги до них. Зокрема, на зведення такого лісового шляху протяжністю 1,5 кілометри було виділено майже мільйон гривень. Однак дорогу вдалося збудувати втричі дешевше. Все через те, що лісгосп оплачує дорожникам погодинну роботу та добре контролює, що саме вони роблять за цей час.
Ми зекономили близько 600 тисяч на цій дорозі, це велике досягнення. Слава Богу, ми добудовуємо вже дорогу у другому лісництві, там будемо здавати 1,4 кілометра, буквально за 2-3 тижні ми її здамо. І там вже по попередніх підрахунках, там так само ми 300-400 тисяч від кошторисної вартості будуємо дешевше. Великий контроль треба ставити за підприємствами, які будують. Коли тут є постійно майстер із лісгоспу, повірте, воно намного скорше робиться, як воно ніхто не контролює.
Такі лісові дороги в першу чергу будуються для легшого доступу до місця вирубки. Крім того, цими маршрутами їздять туристи-екстремали та місцеві мешканці, котрі збирають ягоди та гриби чи полюють у горах. Оскільки щороку площі рубок постійно зменшують, а кругляк не вивозять за кордон, то у лісгоспі пробують заробляти по-іншому. Для туристів та своїх працівників у лісі за 30 кілометрів від села звели сучасний мисливський будинок, повністю умебльований з джерельною водою та новими санвузлами.
Тут ви бачили, є 13 ліжок. Значить, вже може 13 людей спокійно спати. Ви бачили білизну, бачили все, ну, все, що потрібно для нормальної людини, це готельного рівня будиночок. Тут рядом, ви ще бачите, не збудували фундамент, ми ще тут хочемо ще одну будову будувати.
Так що, я думаю, на другий рік, якщо доживемо, тут буде ще один об'єкт.
Загалом у лісгоспі є 14 таких будинків. Оренда одного вартує від 500 до 1000 гривень за добу. Тож у туристичний сезон лісгосп може заробити і на здачі в оренду таких будинків. А поки туристів нема, тут житимуть самі працівники лісової охорони.
Ми тепер налаштовані менше рубати, а більше розвивати туризм, рекреацію, відпочинок. І я вважаю, що за такими будинками, як ми сьогодні відкрили, то майбутнє всього Закарпаття, всіх лісгоспів. Цей будинок не призначений сугубо лише для відпочинку, для відпочинку, приймання гостей. Це робочий будинок, в першу чергу для наших працівників, тому що віддаль надзвичайно далека, 25-30 кілометрів, і економічно невигідно возити.
Обійшовся такий будинок у 700 тисяч гривень. Проте вже за кілька років він повністю окупиться та почне приносити прибутки. Тим паче, що лісівники, котрі тут чергуватимуть, матимуть постійний і швидкий доступ до місць вирубки, зможуть ефективніше реагувати на спроби незаконної рубки та лісові пожежі.
Близько 3% закарпатців страждає на псоріаз – захворювання, яке в основному вражає шкіру. Обласний дерматовенеролог Юрій Андрашко анонсував, що до Всесвітнього дня псоріазу приурочено місячник безкоштовного лікування важких форм псоріазу. За цією програмою буде проліковано близько 400 пацієнтів у світі, серед яких і закарпатці. Для цього необхідно пройти діагностику в одному з медичних центрів Ужгорода. Фахівець наголосив, програма безкоштовна, її учасники отримають кваліфіковану консультацію та пройдуть лікування сучасними препаратами.
Це є лікарські речовини, які діють лише точечно, селективно на ті порушення в імунній відповіді, які є притаманні тому чи іншому захворюванню, не чіпаючи інших складових в імунній гармонізації або регуляції організму. Тобто це найбільш тонкий варіант лікування, найбільш небезпечний варіант лікування, коли йде мова про лікування важких форм, на жаль, який існує на сьогодні в світі. Понад 10 років це є вже світовим стандартом лікування всіх складних захворювань. Безпосередньо псоріазу в першу чергу, тому що він був один з перших захворювань, який якраз через таку призму дав можливість його контролювати.
У греко-католицькій богословській академії імені Теодора Ромжі провели духовно-просвітницький семінар «Дорогою святих». Обговорювали традиції святкування Дня пам'яті 1 листопада. Не оминули і тему запозичення свята Хеллоуіну. На думку духовенства, він чужий українському народу і не несе у собі християнських традицій.
День пам'яті християни західного обряду відзначають щороку 1 листопада. Цього дня всі живі моляться за упокій своїх рідних. Ця традиція та День пам'яті блаженного Теодора Ромжі, що відзначається 31 жовтня, стали темою обговорення на духовно-просвітницькому семінарі.
В наших духовних храмах будуть відбуватися поминальні служби за них. Ми будемо, так би мовити, в такий духовний спосіб з'єднуватися з ними і молитися за їхні безсмертні душі. 31 жовтня відбудеться День пам'яті блаженного нашого священномученика єпископа Теодора Ромжі, який за своє життя і за свою діяльність дійсно називається святим, і його кредо, його життя було вмерти за Христа, вічно жити.
Семінар відбувся за сприяння благодійного фонду «Карітас», організований фонд більше 20 років тому. Працівники організації опікуються людьми похилого віку, які проживають у важких умовах, інвалідами та соціально незахищеними. Ті, хто не мають житла, проживають у приміщенні благодійного фонду. Там їм допомагають матеріально та духовно.
Денний центр я відвідую понад 3 роки. Відчуваю себе тут дуже гарно. Нас об'єднує в першу чергу любов до Бога, спільна молитва, пісні. В основному ми співаємо пісні духовного напряму, співаємо пісні про Христа Спасителя.
Відвідала семінар і молодь. Для присутніх вони виконали вірші та пісні на християнську тематику. Кажуть, з цікавістю слухали доповіді духовних наставників про прийдешній день пам'яті.
Ми дуже взяли багато цікавого з цього семінару. Ми дізнались, зробили для себе висновок, що святі для нас є небесними заступниками, дороговказом у духовному житті. Тепер ми знаємо, що вони несуть тільки світло, добро та милосердя і люб'язність.
На завершення всі присутні здійснили покладання квітів до ікони блаженного Теодора Ромжі і помолилися за святого та всіх упокійних братів і сестер у Христі.
Напередодні Словаччина відзначила 200-річчя з дня народження Людовіта Штура, видатного політичного діяча, поета, філософа і лінгвіста. Про його життя та діяльність згадували і на Закарпатті, а саме в Ужгородській школі номер 4 з поглибленим вивченням словацької мови.
Низку заходів, присвячених кодифікатору словацької мови Людовіту Штурові, організували для учнів словацької школи в Ужгороді вчителі словацької мови і літератури. Пані Гелена Іванова працює в Україні вже четвертий рік. Вона родом зі Зволена, міста, яке пов'язано з іменем Людовіта Штура. Разом з колегою Надією Огразанською вони підготували уроки, на яких діти познайомилися з діяльністю цього словацького лінгвіста та суспільного діяча. Про велику повагу до постаті кодифікатора словацької мови свідчать і оформлені учнями та педагогами стенди на стінах шкільних коридорів. Самі ж діти із захопленням розповідають про життя Людовіта Штура.
Він написав дуже багато творів, які увійшли у світову скарбницю знань, які також вживаються у нашому суспільстві.
Людовіт Штур – це все рівно, що Шевченко в нашій українській літературі. А можна сказати ще й більше, тому що Людовіт Штур дуже багато зробив не лише для словацької літератури, але й для словацької мови. Тому я вважаю, що таке, ну, як у нас було відкрите заняття, це дуже має велике пізнавальне значення. Діти <clears throat> розширюють свій кругозор, знають більше не лише про українську, а й про словацьку літературу.
Видатну особистість автора словацького мовного стандарту визнали у всьому світі. За підтримки ЮНЕСКО уряд сусідньої країни оголосив 2015 рік роком Людовіта Штура.
На цю годину у нас все. Більше новин розкажемо о 19-й. Бережіть себе і на все добре.